Як безкоштовно купити у Ябко, наприклад, AirPods другого покоління? Цікаво? Тоді дивись відео до кінця. Коли ти купуєш у Ябко будь-що, тобі створюють карту клієнта.
Скажіть, будь ласка, ваше ім'я, номер телефону та прізвище.
По-перше, зберігається історія твоїх покупок та їх електронні чеки. Фізичні більше не потрібні. По-друге, кешбек до двадцяти відсотків з усіх аксесуарів. Наприклад, купив чохол за тисячу гривень і отримав двісті гривень миттєво на свій бонусний рахунок. По-третє, та найцікавіше, роби скріншот своєї бонусної знижки у гаманці та відправляй її другу. Він отримає десять доларів знижки на свою першу покупку техніки. І ти отримаєш десять доларів на свій бонусний рахунок, які ти можеш витратити на будь-що. Привів чотирнадцять друзів, отримав безкоштовно AirPods два та ще й на чохол залишиться. Детальніше про карту лояльності ЯбкоДрузі читай на сайті Ябко.